Скорпіони! Я вас вітаю, скорпіони, на цьому відео. Що я вам скажу? Вже до нас приходить останній місяць літа. Літо це настільки швидко проходить, я з кожним роком тільки в цьому переконуюсь. Тому давайте в цьому відео подивимося, що приготував для вас серпень місяць? Що приготував серпень місяць для скорпіонів? Королева мечів. Королева мечів – це в нас жінка, близнюки, водолій, терези. А, от, можливо, ви будете з такою жінкою контактувати. Багато будете контактувати в цьому місяці, так? Або це людина, жінка, яка дуже така холодна розумом, до якої ви, може, підійдете, ну, прийдете за порадою в тому чи іншому питанні. По цій карті часто у нас ідуть іще лікарі, воєнні. От, можливо, ви, це, можливо, ви підете на консультацію до лікаря, можливо, це ви підете на консультацію або навіть на якусь процедуру до косметолога і зробите якісь собі ін'єкції заплановані, тобто по цій карті також ін'єкції у нас ідуть. Або це ви будете на початку серпня місяця, от, закриєте свої такі відчуття, і у вас буде якась така справа, яка буде потребувати холодного розуму, і ви будете холоднокровно планувати подальші свої дії в тій чи іншій сфері життя. Король чаш. Ну, король чаш – це, а, це є ви. <laughs> Це є ви. Або якщо ви жінка скорпіон, то вас чекає також чоловік. А по знаку зодіака це є рак, риби, скорпіон. От, ви будете контактувати з таким чоловіком. От. А, ну, це такий чоловік тридцять п'ять років плюс. А, це, він дуже знає гарно говорити. Він дуже емоційна і чуттєва людина. В нього є один мінус. Він більше говорить, чим робить, правда, там? Але тим не менше, на той момент, коли ви з ним спілкуєтеся, він вас припідносить на таку прекрасну нотку кохання, він вас за... От він знає, що таке романтика, він знає, що таке романтичні побачення. Йому не треба говорити там про ті квіти чи про якусь романтичну е, обстановку. Йому про це не треба говорити, він і так сам прекрасно знає. Або, можливо, це ви так будете себе відчувати. Можливо, ви когось порадуєте подарунком, порадуєте гарним проведеним часом разом. От. Це коли, ну, ця карта для вас, це коли ви емоційно наповнені, тобто у вас немає якоїсь там нехватки, щось мені недобре, мені там якогось такого униння, немає. Ви в загальному довольні свою, своїм життям.
І рицар чаш. Боже, скорпіони, напевно, ви реально йдете на побачення, нові знайомства. Дівчата-скорпіончики, нове знайомство, я вам гарантую, на початку серпня. Побачення, от, іде до вас рицар такий на білій машині, на білому коні. От, тобто це проявлення своїх чувств. Не дивлячись на те, що, можливо, ви на початку місяця будете себе поводити як та королева мечів, холоднокровна, тільки робота, тільки гроші, ніякі кохання. В вашу жизнь вривається людина, яка готова показувати вам, що є ще і друга сфера життя, є ще, е, е, не, не тільки розумом треба жити, є ще й кохання, яке приносить е, задоволення. От, е, покайфуй, останній день літа, не потрібно стільки працювати. Йдемо, йдемо там, я не знаю, на пікнік, наприклад. Так. Дві карти випало, перепрошую. Перша карта нам випала королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це є жінка. А, земної стихії, це є діва, телець, козиріг. От, можливо, ви будете контактувати з такою жінкою під час місяця, або королева Пентаклів – це завжди про фінансову стабільність. Це коли а, у вас є та фінансова подушка, коли ви знаєте, гроші є сьогодні і будуть завтра. Тобто це про прибуток, це про хороше фінансове становище. Це про збільшення фінансів. Можливо, вас повисять на роботі, можливо, ви збільшите свій е, дохід з вашого бізнесу, з вашої справи. Ну це коли, можливо, ви підете там, будете консультуватися з бухгалтером, знайдете нового бухгалтера. Так? От. Або а, тут у нас ще карта випала м, башня разом з королевою Пентаклів. Можливо, неочікувано від вас піде бухгалтер, або неочікувано вам треба буде шукати нового бухгалтера. От. Так? Або а, неочікувано вам предложать якусь хорошу стабільну роботу. Ви на неї не, не, не очікували, і тут вам її пропонують. А, також по башні у нас може бути, що вам потрібно трошки розрушити ті ем, стереотипи, якими ви живете, і подивитися трошки під новим углом для того, щоб збільшити свої доходи. Наприклад, ви там Нічого не робили, тільки думали гроші, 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 гроші. Тут вам Всесвіт показує, що є щось не тільки гроші, а є ще таке, як кохання, як емоції, як жити раді чогось, раді, раді чувств. І ви починаєте такі, а, ну добре, вже все-таки в серпень можна собі дозволити, дозволити собі трошки там схалявити на роботі, чи з клієнтами, чи ще десь, і більше відпочити. І тут неочікувано для вас приходить новий прибуток, приходять нові фінанси. І ви розумієте, що коли ти все практично постійно думаєш за гроші, то вони так якби від тебе відходять. А тут, коли я просто захотіла себе емоційно наповнити чимось іншим, неочікувано для мене приходять фінанси, фінансова стабільність. Дуже гарна карта, я вам скажу, дуже гарне поєднання карт. Або ще може що ще бути, я якраз думаю, якась неочікувана новина е, на рахунок е, людини, от жінки у вашому оточенні, яка є телець, діва, козиріг. Щось неочікувано, або вона появиться в вашому житті, або щось, якісь новини неочікувані для вас, або, можливо, навіть там розрив е, там, стосунків з жінкою діва, телець, козиріг. І тройка кубків. Ну, тройка кубків – це у нас дуже гарна карта. Це коли ми щось святкуємо. Це коли ми збираємося з друзями, з подружками, ми збираємося. Це дуже хорошо проведений час. Це коли просто дівочі компанії супер, нам добре, нам весело, ми проводимо час, у нас є ідеї, у нас є новини, ми ними ділимося, у нас є за що, як то кажуть, підняти келих того шампанського, тому що кожен ділиться своїми результатами, кожен ділиться своїми а, успіхами. Ось, по цій карті, можливо, вас покличуть на якесь свято, це може бути, там, я не знаю, новосілля, хрестини, день народження, от. А, можливо, вас покличуть на таке свято, і ви там дуже, дуже гарно проведете час. Так. Вісімка кубків. Вісімка кубків завжди нам говорить про те, що м- людина осознано починає розуміти, що там, де вона знаходиться, то, що вона робить, вже їй не приносить того е- задоволення, яке приносило раніше. І що це там, де вона вже знаходиться, це вже не ну, вже себе віджило. І осознанно людина приймає рішення рухатися далі. Тобто в кінці серпня ви приймаєте рішення рухатися в щось нове, в подолання нових вершин. Це може бути переїзд, це може бути зміна роботи, це може бути е, вихід з стосунків, тобто то, що вже себе віджило. Але це рішення ваше і воно правильне. Також нам випала двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам говорить про новий другий дохід, тобто додатковий дохід. Можливо, ви а, звільняєтеся з роботи і йдете в якусь таку справу, де вас чекає і ця справа, і ще вам запропонують якийсь дохід. Тобто ваші, ваша фінансова подушка не змінюється, тому що тут він також балансує чи двома доходами, або будете балансувати доходи-витрати. Тобто у вас буде доходів хватати на витрати, якогось такого без грошей я не бачу, причому, що у нас випала королева пентаклів, але, можливо, ви будете планувати, де вкласти гроші, які у вас є. Рицар пентаклів, ну, скорпіони, якщо ви починаєте, я вам скажу, місяць з кохання, з емоцій і тому подібне, то закінчуєте місяць тільки грошима. Що нам рицар пентаклів нам говорить? Рицар пентаклів, він є стабільний, він є, це стабільно, але не, не, не швидко, а прогрес у фінансовій сфері. Тобто, можливо, ви розширяєте свій бізнес. Можливо, вам запропонували якийсь другий дохід, і він був, ну, невеличкий, але й був. І тут по рицарю пентаклів ви знаєте, як робити і що робити, щоб його збільшити і привести його в стабільний світ дохід. Рицар – це в нас завжди про збільшення грошових коштів, які до нас надходять. Можливо, навіть це про, е, е, вас піднімуть по кар'єрній лестниці, тобто вам предложать другу якусь посаду, вищу, ніж у вас була. Ну, прекрасно, гроші скорпіони в кінці місяця ви будете подвоювати і розширяти. Тому давайте ще на одній моїй новій колоді подивимося карту поради для скорпіонів. Туз кубків. Ой-ой-ой, чекайте, чекайте. Туз кубків упала карта, хотіла впасти, але не впала. Так, туз кубків. Що нам говорить туз кубків? Будьте відкритими до всього нового, що йде у вас, і Туз кубків говорить нам, коли треба наповнити нашу емоційну чашу. Тобто, якщо ви будете постійно думати про кошти, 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 ваша чаша емоцій, вона, е, вона стає порожньою. І туз кубків нам говорить, якщо у вас є якісь пропозиції, хтось до вас йде, щоб там провести гарно час, щоб наповнити себе тими емоціями позитивними. Там прийшов хтось і каже: ідемо сьогодні в ліс, або, я не знаю, поїдемо на річку, от, е, або просто давайте посидимо в, там, в дівочій компанії, вип'ємо по, по келиху шампанського. Не відмовляйтеся. Наповнюйте себе тими почуттями, тими позитивними емоціями якраз цієї літньої пори. Тому що літо, от, е, саме літо – це коли наші емоції просто на вершині, коли ми можемо брати позитив практично з будь-чого, навіть сама погода нас радує. Я вам дякую за перегляд. Бажаю вам прекрасного серпня, Скорпіон. Обнімаю вас, цілую, до нових зустрічей!